Зараз ми розкажемо про дуже неприємний інцидент, який стався в одній зі столичних маршруток. Водій відмовився вести жінку військовослужбовицю, яка мала право на пільговий проїзд. Та це ще не все. Він спеціально скерував автобус так, щоб дівчина впала на підлогу. Після чого ще й вислухала на свою адресу кілька їдких образ. На щастя, дівчина не залишила це просто так. Про конфлікт дізналася громадськість, і ця історія отримала розвиток. Тож, що саме сталося в тій маршрутці і чи поніс покарання водій? Відповіді далі в сюжеті.
Ось він, антигерой цієї історії, водій автобуса на чотириста десятому маршруті столиці. Коли Ксенія Пономарьова, військовослужбовиця зе ес у та учасниця бойових дій, увійшла в салон, то одразу його впізнала. Якось він вже виганяв її з маршрутки. Казав, їдь тролейбусом зі своїми пільгами. Водій теж впізнав Ксенію. І цього разу вчинив ще гірше.
Почекав, поки витягну посвідчення учасника бойових дій, і рвонув з зупинки. Кричати почав одразу, переходячи на «ти». Я відповіла, що пам'ятаю його ставлення до нас. Він різко загальмував. Я упала просто в проході, на брудну з кашею мокрого снігу підлогу, і почула, що я п'яний.
Чути це Ксенії було дуже образливо, бо її уповільнені рухи наслідок контузії. Дуже неприємно вразила і реакція інших пасажирів. В салоні їх було чи шість, чи може навіть вісім. Дівчина точно не пам'ятає, але ніхто навіть піднятися з підлоги не допоміг. Ксенія не знала, що робити, і всі свої емоції вклала у пост у соцмережах, де детально описала інцидент. Історія миттєво набула розголосу, бо чимало людей ставали свідками подібних подій.
Регулярно потрапляю в такі ситуації. Перше, що роблю, дзвоню перевізнику, потім поліція і затримка на маршруті.
Справедливо було би звільнити водія за неповагу до ветеранів.
За Ксенію вступились і військові, і чиновники, які стежать у столиці за безпекою пасажирських перевезень.
З водієм е, провели бесіду. З його слів, він сам усвідомлює, м, що, каже, так був неправий. Позиція водія, наскільки нам відомо, в тому, що це був побутовий конфлікт, і він на емоціях щось там не те сказав.
Немає ніяких виправдань відносно автомобільного перевізника, якщо людина в пікселі, в Збройних силах, учасник бойових дій, і з якимось там іще після травмами, їх, їм там хамити або вести їх там якось з порушенням.
Роботодавець, власник маршрутки, чи то за власним бажанням, чи то під тиском громадськості, водія з роботи звільнив.
Будуть у перевізника внутрішнє службове розслідування. Ми будемо ініціювати перед автомобільним перевізником додаткові інструктажі та навчання, поведінки, етичної, дотримання правил надання послуг, безпеки перевезення пасажирів, для того, щоб вони розуміли всю відповідальність.
Тепер Ксенія принаймні на чотириста десятому маршруті з ним точно не зустрінеться. Щоправда, це не гарантує, що віднині в її житті подібних інцидентів більше не буде, бо ставлення інших водіїв до цієї історії не є однозначним, і далеко не всі вони стають на бік Ксенії.
Я ніколи, я військових вожу всіх, я ніколи слова поганого не сказав. Я не знаю, він же уїхав чи уволив, де він дівся, ніхто нічого не знає.
Ну, я ж вам сказав, до свидания, не буду вам нічого коментувати.
На майбутнє чиновники радять людям, які зіткнулися з неадекватною поведінкою водіїв у громадському транспорті, одразу телефонувати на гарячі лінії міських адміністрацій або управлінь Укртрансбезпеки і по можливості фіксувати конфліктні ситуації на фото або відео.